З новинами вівторка, 24 травня, у студії програми «Місто» Анна Паукова. Вітаю вас. Коротко про головні теми випуску за мить. Деталі за хвилину. Уздовж по Спаській на одній з найбільших вулиць Саксаганського району триває ремонт дорожнього полотна. Щоб в оселях городян було тепло, підприємство «Криворізька теплоцентраль» активно готується до нового опалювального сезону. З поля бою у рідні стіни викладач українського політехнікуму, а нині боєць АТО, завітав на зустріч зі своїми колишніми студентами. Слов'янськими стежками у День слов'янської писемності і культури криворізька молодь взяла участь у літературній мандрівці «Апостоли високославні». Найвправніші джури вихованці навчально-виробничого центру приймали учасників регіонального етапу військово-патріотичної гри «Сокіл». В місті продовжується ремонт доріг. Цьогоріч увага зосереджена на внутрішньоквартальних автошляхах. Сьогодні міський голова провів виїзну робочу нараду на вулиці Спаській. На цьому об'єкті побували і наші журналісти.
Минулоріч до ладу були приведені центральні магістралі нашого міста, тож нині акцент зроблено на внутрішньоквартальні шляхи. Робота побудована таким чином, щоб одразу виконати ремонт цілого мікрорайону. Зокрема, такий принцип застосовується і на вулиці Спаській.
Я поставил сегодня задачу, чтобы в ближайшее время мы запустили еще один завод производительностью 80 тонн в час асфальта, потому что те темпы, которые мы сейчас делаем, примерно 500 тонн асфальта укладываем в городе в день, меня не устраивают. Мы должны укладывать хотя бы по 400 тонн, по 300 ежедневно.
Під час робочої виїзної наради до міського голови звертались мешканці з проханням виконати додаткові роботи. Їхні пропозиції взяли до уваги, бо ж комфорт городян завжди у пріоритеті. Сприятлива погода на початку року та достатнє фінансування вже дозволили виконати значні обсяги робіт.
В этом году мы запланировали на начало года более 160 дорог в городе. Это абсолютно все, и частный сектор, и центральный, и в том числе включая внутриквартальные дороги. На сегодняшний день уже, вот, учитывая первых 3 месяца работы, благодаря тому, что своевременно был принят бюджет, проведены необходимые бюджетные процедуры, закупки, и на месяц ранее мы начали ремонт дорог, мы уже сегодня говорим, что к концу мая, или по большому счету к дню города, мы уже более 100 дорог отремонтировали, включая внутриквартальные, центральный и частный сектор.
Також триває ремонт доріг на вулицях Мануїльського, Подлєпи, Добролюбова, а вже відремонтовані ділянки оцінили навіть найменші мешканці міста.
Делают асфальт, дороги. Очень хорошо стало ездить в нашем дворе. Надеюсь, что еще будут Строить больше дорог.
Ходити, їздити та кататись. Тепер будь-які способи пересування зручні. А після укладки нового покриття варто і про розмітку подбати. Вона буде сучасна, пластикова і з'явиться в першу чергу поблизу шкіл, дитячих садків та лікарень.
На державному теплопостачальному підприємстві «Криворізька теплоцентраль» триває підготовка до нового опалювального сезону. Станом на сьогодні вже виконані заплановані обсяги робіт згідно з встановленим графіком з профілактичного ремонту основного технологічного обладнання, середньому та капітальному ремонту котлів, заміні теплотрас, підготовці теплорозподільчих пунктів, розповідає Валерій Кожухар.
На балансі державного підприємства «Криворізька теплоцентраль» сьогодні знаходяться 6 потужних котелень, десятки теплорозподільчих пунктів та сотні кілометрів тепломереж. Все це складне і розгалужене господарство, аби нормально функціонувати, потребує щорічних ремонтних та відновлювальних робіт.
После окончания отопительного сезона, когда были проведены гидравлические испытания, были обнаружены повреждения на трубопроводах. Капитальная замена у нас запланирована на уровне 5700 метров трубопровода. Текущие ремонты запланированы на уровне 2700 метров. То есть в целом мы планируем за этот межотопительный период заменить 8400 метров. А что касается изоляции, запланировано около 10 километров.
Ці обсяги відновлювальних робіт можуть бути і більшими, стверджують теплоенергетики. Все залежить від погашення боргів, накопичених споживачами перед підприємством. Зараз служба ремонту теплоцентралі відновлює ділянку теплотраси, яка живить більше ніж 420 житлових споруд та цілу низку закладів соціального призначення.
Тут мы производим замену 10 метров трубы диаметром 820 миллиметров. До конца недели здесь работы будут полностью закончены, все работы под ключ будут выполнены. На сегодняшний момент заизолировано 1800 метров теплотрассы. В настоящее время сейчас у нас производятся по новой технологии изоляционные работы на выводах первой котельной. В этом году, в общем-то, решили по котельным сделать все вывода, покрыть фольгоизолом. Это новая технология. Вот, значит, гарантия этих фольгоизола на трубах 25-30 лет. Если, допустим, просто мы изолируем другими материалами, то гарантия 8 лет.
Фахівці підприємства запевняють, роблять усе можливе, щоб мешканці нашого міста мали тепло у новому опалювальному сезоні. Але ж у кінцевому рахунку питання подальшого безперебійного та якісного теплозабезпечення буде залежати тільки від вчасної оплати рахунків.
Через великі борги населення за послуги водопостачання та водовідведення Кривбасводоканал змушений вдаватися до крайніх заходів впливу на боржників – відключення від системи водозабезпечення. З початку поточного року цю неприємну процедуру пережили майже 380 абонентів приватного сектору, загальна сума заборгованості яких сягнула понад мільйон гривень.
Незабаром відключення пошириться і на боржників багатоквартирних будинків. Серед існуючих способів є й такі, що не потребують присутності господарів вдома, наголошують спеціалісти.
Господар цього будинку накопичив понад 10 тисяч гривень боргу за послуги водопостачання. Абонент роками ігнорував всі попередження та розпорядження служби водозбуту Кривбасводоканалу, в тому числі можливість укласти договір з реструктуризації боргу. Лояльне ставлення до несумлінного споживача змінилось активними діями. І сьогодні це господарство відключають від системи водозабезпечення способом так званого розриву труби.
Следует заметить, что возобновление услуги водоотведения будет платным и стоить будет недешево. Поэтому нерадивым плательщикам придется оплачивать не только существующую задолженность, но и затраты, понесенные нашим предприятием на их отключение. Если отключение проводилось с применением землеройной техники, подключение услуги стоит свыше 1500 гривен. Если отключение проводилось опломбированием, то подключение стоит 100 гривен. Если проводился в колодце, вот как в данном случае, в колодце проводился видимый разрыв, подключение стоит 500 гривен.
Вже найближчим часом, застосовуючи систему блокування каналізації спрут, спеціалісти боротимуться із злісними боржниками і в багатоквартирних будинках. Наголошують, цей спосіб не потребує наявності господаря квартири вдома.
Люди знают, что технически мы пока не имели возможности отключить поквартирно абонентов и поэтому не обращали внимания на предписания. В настоящее время уже система приобретена нашим предприятием, уже созданы бригады, составлен график отключений. И после того, как специалисты пройдут обучение на выполнение этих работ, мы обязательно будем отключать злостных неплательщиков.
А поки що боржники побоюються лише судових виконавців. Так було і цього разу з мешканцем Саксаганського району.
Более 5000 гривен.
Там вот откуда ж
Вы много лет не платите.
Тяжело с деньгами сейчас. Будут деньги, пойдем заплатим тогда. Да.
Нет, сейчас мы пришли описывать ваше имущество, поэтому давайте мы пройдем, опишем все, что у вас есть, и будем выставлять и примусово реализовывать.
Судові виконавці знають, як достукатись не лише у двері, а й до споживацької сумлінності. Проте й в таких випадках людині дається шанс повернути своє майно.
У боржника є час для того, щоб сплатити цю заборгованість, і майно, яке було описане, йому буде повернуто. У разі несплати це майно буде реалізоване і кошти підуть на погашення існуючої заборгованості.
19 травня набуло чинності розпорядження голови Дніпропетровської обласної держадміністрації щодо перейменування об'єктів топоніміки у Кривому Розі. Незважаючи на те, що в місті близько 250 вулиць вже мають іншу назву, криворіжцям не доведеться одразу вносити корективи в паспорт або в документи на нерухомість. Документи доведеться міняти приватним підприємцям, фізичним і юридичним особам. Однак чіткі терміни законом досі не визначені. Про алгоритм дій криворіжців в умовах декомунізації інформують у відділі з питань реєстрації.
Законодавством не передбачено нагальної необхідності бігти до органів реєстрації, прописки, виписки і змінювати адресу. Це можна зробити, наприклад, тоді, коли ви будете вклеювати фотографію чи отримувати новий паспорт, або якщо будете змінювати прописку. Якщо ж все-таки мешканець міста бажає внести зміни до паспорту, йому необхідно звернутися до виконкому районних у місті рад, і ця процедура є безкоштовною. Відносно чинності правовстановлюючих документів на нерухоме майно. Повідомляю про те, що дані документи, згідно законодавства, вони залишаються чинними, незважаючи на те, що на них зазначена стара адреса. Такі зміни в документи щодо нової адреси будуть зазначатися нотаріусом у процесі вже проведення нотаріальних дій, куплі-продажу, наприклад, дарування чи або інших нотаріальних дій. В цьому випадку в нових документах нового власника вже будуть зазначатися нова адреса згідно декомунізації та перейменуванню. Єдині, кому необхідно внести зміни до документів у зв'язку з декомунізацією, це юридичні особи та фізичні особи-підприємці. Зазначеним особам необхідно звернутися і внести зміни до своїх документів, що стосуються місця знаходження юридичної чи фізичної особи-підприємця. В даному випадку для фізичних осіб це є 140 гривень, для юридичних осіб 410 гривень. Зазначені зміни можуть також бути приурочені до інших змін, які вже планувалося внести, тому можна одним разом внести всі зміни, які ви планували внести до зазначених юридичних та фізичних осіб-підприємців. Також хочу зазначити, що законодавством не визначено кінцевого терміну, в який необхідно фізичним особам-підприємцям та юридичним особам внести зазначені зміни. Тому нагальної потреби також бігти і сьогодні вже вносити ці зміни немає. Однак і затягувати зазначений процес не потрібно.
В одному з дворів на вулиці Нахімова жителі скаржаться на дворову собаку. Кажуть, через її агресивну поведінку потерпають вже кілька місяців поспіль. З мешканцями та ветеринарами спілкувалися наші кореспонденти.
Ірина віднедавна кульгає одразу на дві ноги. Каже, рани завдала їй місцева дворова собака Білка.
Когда я выносила мусор. Собака спокойно ко мне сзади подбежала, то есть не огрызалась, не рычала, без оскала, спокойно. Я как бы обернулась, увидела ее, ну, подумала, как собака, понюхает и убежит. Этому значению не придала. И пошла себе дальше спокойно как бы выносить мусор. И когда уже иду и сзади ощущаю уже как бы на своих ногах ее запах, что нюхает. Ну, я собак не боюсь, как бы тоже, как бы, ну, иду дальше себе спокойно, не отгоняю, резких движений не делаю, ничем там не мотыляю. И она потом <laughs> в один прекрасный момент, там, секунду, две мгновения, за одну ногу, я пока повернулась посмотреть, она и за вторую ногу меня укусила.
В той злощасний день, крім Ірини, під поганий настрій собаки потрапили ще двоє – жінка і дитина. Зі слів місцевих, хлопчик постраждав найбільше.
Просто проходила мимо и даже ее не видела, она сзади подошла и укусила. И сильно было много крови.
З мого під'їзду дідушка, вона при моєму папі, ну, при мені укусила його за ногу. Він і так еле-еле ходить, і це ще білка укусила.
Да, скора приїжджала, забирала.
Очевидно, що собака мешкає тут давно, її приручили місцеві, і будку побудували, і годують білку регулярно. А якщо ні, то можна підкріпитися зі смітника, що створили тут прямо на землі. В цій ситуації агресія тварини пояснюється просто. Вона захищає свою територію. Ускладнюючою обставиною є наявність цуценят, яких білка народила 2 місяці тому. Саме тоді почала проявлятися агресивна поведінка досі лагідної та милої собаки. Крім цього, лікарі визначають ще кілька факторів, які впливають на негативну поведінку бездомних псів.
В первую очередь это негативный опыт общения с нами, с людьми. Некоторые животные могли подвергаться насилию со стороны людей. Есть такой момент, как следующий вариант – это игры. Игры животных достаточно агрессивны, не всегда подходят, нравятся нам, людям. Бездомных уличных животных никто не учит нормам поведения, так как мы стараемся со своими домашними животными заниматься, с этими нет. То есть для собак, в принципе, вполне нормально с активным лаем догонять проезжающую мимо машину или велосипедиста, или людей, которые проходят, кричат и активно жестикулируют руками. Следующая причина агрессии может быть защита территории своей и потомства. То есть если собака с комфортом расположилась на детской площадке, ее там кормят регулярно, она привела потомство и вдруг стала агрессивной, то есть это тоже вполне нормально, она защищает свой дом. Вы ведь поступаете точно так же.
Ситуація неоднозначна. Приручена людьми собака відстоює свою територію, при цьому завдає людям травм. Ті виправдано вимагають її ізолювати, а хтось навіть погрожує вбити. Та є і такі, що стають на захист тварини. Щоб уникнути таких складних ситуацій, ветеринари дають цінні поради добросердечним криворіжцям.
Ну уж если так случилось, если в вашем дворе появилась собака, для минимизации агрессии животное должно быть стерилизовано в первую очередь. Во-вторых, если вы решили ее кормить, построить ей будку, пожалуйста, сделайте это не в центре двора, возле подъезда, на детской площадке. Чтобы обезопасить себя, животное и всем было комфортно, расположите ее место подальше от места обитания людей.
Ветеринари наполягають, проблем тварин безхатченків в цивілізованому суспільстві, а тим паче європейському, взагалі не повинно існувати. Цим питанням має займатися влада, створювати притулки і виділяти кошти на стерилізацію тварин. Та в українських реаліях ситуація кардинально інша. То революція, то війна, і ось грошей ні копієчки. А буденні проблеми, які пересічні громадяни самостійно вирішити не можуть, ростуть як снігова куля. І ця куля далеко не остання.
І ви дивитесь програму «Місто» і далі у нашому випуску про таке. З поля бою у рідні стіни викладач українського політехнікуму, а нині боєць АТО завітав на зустріч зі своїми колишніми студентами. Слов'янськими стежками у День слов'янської писемності і культури криворізька молодь взяла участь у літературній мандрівці «Апостоли високославні». Найвправніші джури вихованці навчально-виробничого центру приймали учасників регіонального етапу військово-патріотичної гри «Сокіл».
У рідні стіни на зустріч із студентами політехнічного технікуму прийшов їхній викладач, військовослужбовець. Більше Софія Скиба.
Когда мы пришли в первый курс, встретили его в вышиванке. Он был такой весь, знаете, мужчина здоровый, все держал в своих всегда ежовых рукавицах.
Да. Нас так настроил, что мы там все учились.
Да. Преподаватель он вообще был великолепный. Да он и есть преподаватель хороший.
Да.
Я воїн, я повинен бути там, де повинен бути. Я просто-напросто пішов у військкомат, написав, значить, заяву, що так і так, добровольцем.
В Український політехнічний технікум 57-річний долинчанин, ветеран Афгану, викладач історії та соціології сьогодні прийшов не на лекцію. По формі із відзнаками розповідає своїм колишнім студентам про військову службу. Вже 13-й місяць несе її у 54-й окремій механізованій бригаді. Вдома на пана Василя чекають двоє дорослих доньок, онуки та дружина. Середній син, сержант Гуменюк Володимир Васильович, теж несе службу в зоні АТО.
Служить за Попасною, він в іншій бригаді, він в 59-й бригаді, йому 30 років. Значить. Ну, я перший пішов, я п'ята хвиля, він шоста хвиля.
У навчальному закладі майора Гуменюка радо зустрічають колеги-викладачі, питають про життя на передовій і студенти. Останні ставлять ще по-дитячому наївні запитання про війну. Тим не менш, такі зустрічі важливі для обох сторін. Студенти кажуть, Василь Миколайович схуд, але лишається таким самим добряком і патріотом. І, як і колись на заняттях, читає вірші.
Да разве думал в 45-м мой дед, уставший от войны, что тот, кто был когда-то братом, сегодня враг моей страны?
Сьогодні в Україні відзначається День слов'янської писемності і культури. З нагоди свята на базі юнацького відділу Центральної бібліотеки відбувся святковий захід. На літературній мандрівці слов'янськими стежками апостоли високославні побували наші журналісти.
Сучасні інформаційні гаджети, інтернет і спілкування в соціальних мережах – неодмінні супутники 21-го сторіччя. Ці явища, безперечно, корисні, але попри надшвидкий технічний прогрес залишаються й одвічні цінності, як, наприклад, книжки, які завжди мають чималеньку армію прихильників.
Книга – это та ценность, которая вела все народы во все времена. То есть я считаю, что книга незаменима. Никакие современные технологии ее не смогут заменить.
З огляду на такі переконання молоді в юнацькому відділі Центральної міської бібліотеки вирішили не оминути увагою День слов'янської писемності і культури. У місцевому центрі слов'янської культури влаштували тематичний захід.
Сегодняшнее мероприятие мы посвящаем, вы уже знаете, такой замечательной дате, как День славянской культуры и письменности, равноапостолям Кириллу и Мефодию, собственно говоря, в честь которых и назван наш центр. Он носит имя Кирилла и Мефодия. Они создали азбуку, были первопроходцы В славянской письменности. Поэтому сегодняшнее наше мероприятие мы хотим более подробно рассказать детям, школьникам, студентам, просто читателям, которые пришли, взрослым, о их жизни, о том, какой вклад они внесли в развитие нашего украинской нашей азбуки и вообще славянской азбуки в целом.
На заході були присутні студенти Державного комерційно-економічного технікуму, учні та постійні читачі бібліотеки.
Очень мало культуры на самом деле у нас сейчас. Казалось бы, развитый век 21, век интернета. Ну, прививать культуру, скорее всего, ну вот эти крупицы, они как начинались еще со времен библиотек без интернета, так, собственно, и продолжают это делать. Тут атмосфера сама способствует.
Присутні мали можливість доторкнутися до витоків слов'янської культури, писемності та мистецтва, дізнатися про значення апостолів Кирила та Мефодія, а також прослухати українські народні мелодії.
Комп'ютерній майстерності немає меж як для педагогів, так і для учнів. Кривий Ріг – місто промислово, тож потребує таких фахівців, що і спроєктують, і намалюють, і втілять в життя. І такі кадри в місті є, в цьому легко переконатися, спілкуючись з переможцями комп'ютерних британських проєктів «Артсам».
Криворізькі школи взяли участь у впровадженні курсу «Просторове моделювання» в системі «Арткам». Її подарувала школі британська фірма «Делкам». Для учнів з 7 по 11 клас було розроблено спеціальну програму, яка дозволяє виробляти цікаві штуки, проєктуючи їх на комп'ютері.
Що дає безпосередньо учням дана програма? Наші учні можуть втілювати свої технічні задуми безпосередньо від креслення ескізу до виготовлення власне виробу. Чому так? Тому що політика фірми «Делкам» в тому, що все повинно бути матеріалізовано.
До останнього не знали і залишались загадкою, чи буде церемонія вручення проходити в Києві. Київ було місто мрією, в якому я хотіла дуже побувати, і того я дуже чекала і готувалася до цього дня.
Комп'ютер ще той дивоящик. Ось такими виробами, спроєктованими за допомогою британської програми, дивують світ учні. Саме вони підвели до перемоги учнівську братію 68-ї школи та Криворізьку гімназію номер 95.
Ось перший виріб, який ми виготовили. Це в позаминулому році в частному приватному порядку ми виготовили безпосередньо модель емблеми ООН. І оскільки в нашій школі проводяться ці ігри, виготовили пам'ятний медальйон.
Разрабатываем с детками, разрабатывали с ребенком детскую игрушку, конструктор. Сам я создавал в первый раз доска для игры в нарды. В этот раз я создал шахматный стол с полным набором фигур. То есть изделие, которое, в принципе, в дальнейшем можно Создать на станке.
Навчилися гаразд моделювати, а що ж далі?
Это может стать, скажите, толчком в выборе их будущей профессии, так как у нас город металлургический и квалифицированные специалисты нам всегда нужны.
Що ж, сучасне школярство ще опанувало 1001 комп'ютерну властивість. Моделювання – неабияка штука, головне, щоб на користь.
На базі 125-ї школи відбувся форум лідерів учнівського самоврядування міської асоціації дитячих об'єднань «Україна для нас, ми для України». У заході взяли участь більше 100 учнів делегації команди лідерів, представники шкіл, які стали переможцями районних етапів фестивалю творчих справ.
Форум лідерів учнівського самоврядування, як зазначають організатори, має підвищити роль учнівських громад в системі освіти міста, сприяти розвитку соціальної активності і відповідальності школярів, активізації дитячо-юнацьких об'єднань.
Цього року запропоновано було провести фестиваль-конкурс творчих справ «Україна для нас, ми для України» у всіх загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладів. І сьогодні під час нашого заходу ми підводимо підсумки даного фестивалю і нагороджуємо кращих із кращих. Міською владою також підтримуються лідерські ініціативи. Наші лідери є постійними учасниками заходів у форматі Open Space і щодо обговорення проведення різних заходів міжнародного рівня у нашому місті і стратегічного плану розвитку міста.
Під знаком фестивалю відбулося більше тисячі виховних заходів. Працювали творчі студії, пройшли паради вишиванок, квести, флешмоби та етнографічні експедиції. Незважаючи на юний вік, учасники форуму чітко уявляють, яким має бути сучасний шкільний лідер.
В наш час для лідера потрібна відвага, відповідальність дуже потрібна нам.
Треба бути незамкнутим у собі, кожну свою творчість, свій виступ вкладувати у все і заохочувати людей приймати участь і бути справжнім лідером і показувати всім приклад.
Учасники форуму охоче ділилися власним досвідом організації роботи у шкільних колективах.
У нас очень развита лидерская школа. У нас каждый вторник есть собрание лидеров. Мы обсуждаем наши планы на следующую неделю, то, что нам нужно сделать, какие у нас акции проводятся, экономические марафоны у нас каждому празднику. Конечно же, рисуем плакаты, украшиваем наши залы.
На форумі лідерські делегації презентували відео про діяльність Ради лідерів МАДО за підсумками міського фестивалю творчих справ, який пройшов у квітні в усіх навчальних закладах міста.
Сьогодні на базі Криворізького навчально-виробничого центру пройшов перший регіональний етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Козацькі перегони зібрали більше 10 команд.
Вихованці Криворізького навчально-виробничого центру стали переможцями минулорічного регіонального етапу військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Тож на правах найбільш досвідчених, вмілих і найспритніших козаків сьогодні приймали десант своїх опонентів на соколиних перегонах.
Одним із видів змагань є Добра справа, де кожна команда звітує про ті добрі справи, які вони зробили за рік. Нас їх значно багато. На базі нашого навчального закладу створений Дубівський курінь січового козацтва Запорозького, який постійно проводить масу заходів з цього питання. Це, звичайно, і спортивні змагання, це і ми приймаємо тут і дитячі табори, і відзначення свята Покрови, ну і, звичайно, допомога тим, хто цього потребує, і в першу чергу це, звичайно, допомога воїнам АТО.
Змагання були поділені на дві частини – теоретичну і практичну. Найбільш видовищною і цікавою для учасників гри стала остання.
Діти будуть демонструвати свої навики, навики в стрільбі, строєва підготовка, вишкіл, візитка команди. Також дуже цікавий конкурс теоретичний під назвою «Відун».
Військово-патріотичне свято пройшло весело і завзято у лицарському дусі, з любов'ю до духовної та історичної спадщини України, з демонстрацією готовності захищати свою землю.
Це всі новини на сьогодні. Свіжа інформація вже завтра. З вами була Анна Пауко. На все добре. Бережіть себе і тих, кого любите.